Роль фізичного гарту у бойовій підготовці. Гімнастика та атлетична підготовка. Заняття з гімнастики спрямовані на розвиток та вдосконалення спритності, сили і силової витривалості, гнучкості, стійкості до заколихування і перевантаження, просторового орієнтування, виховання сміливості і рішучості, строєвої виправки і підтягнутості, вдосконалення постави військовослужбовців. До основної частини занять включаємо вправи на перекладині, брусах, в опорних і безопорних стрибках, акробатичні і комплексні вправи, вправи з гирями, на тренажерах і багатопрогонних перекладинах та брусах, у рівновазі, лазінні, рухливі ігри та естафети. Прискорене пересування та лижна підготовка. Мета занять – розвиток витривалості та швидкості, узгодження дій у складі підрозділів, гартування вольових якостей. Для розвитку фізичних якостей до занять з прискореного пересування включаємо біг на 1 км, 3 км, 5 км, стрибок в довжину з місця, марш-кидок на 5 або 10 км у складі підрозділу. Основна частина занять складається або проводиться у двох варіантах: вивчення техніки бігу на середні і короткі дистанції та відповідні для цього тренування, вивчення техніки бігу по пересічній місцевості, способів перенесення зброї, підгонки спорядження та тренування під час марш-кидків. Заняття з лижної підготовки передбачають формування та вдосконалення навичок у способах пересування з лижами чи на лижах, розвиток витривалості, загартування вольових якостей та організму. Зміст занять складається з вивчення способів пересування на лижах під час маршу та подолання перешкод. Подолання перешкод та метання гранат. Заняття спрямовані на формування і вдосконалення навичок під час подолання перешкод, метання гранат, виконання спеціальних прийомів і дій, а також зміцнення впевненості у своїх силах, сміливості і рішучості. Заняття проводяться на спеціально обладнаних смугах перешкод та на місцевості, дообладнаній перешкодами і мішенями. До змісту занять включено подолання горизонтальних і вертикальних перешкод, індивідуально та у складі підрозділів, метання гранат на точність, спеціальні прийоми і дії на спорудах, макетах бойової техніки з вантажем індивідуально та у складі підрозділів. До основної частини занять включено вправи з подолання ділянки смуги перешкод, а також метання гранат на точність. Під час занять у процесі тренування вдосконалюється точність і швидкість виконання прийомів при незначних ускладненнях обстановки, яка досягається, застосуванням різноманітних вихідних положень, лежачи, з коліна, за укриття, у траншеї, перед розгоном для подолання перешкод або перед метанням гранат, збільшенням дистанції до перешкод в цілому, подачею раптових команд і сигналів під час виконання вправ, зміною порядку подолання перешкод та поразки цілей. Рукопашний бій. Заняття з рукопашного бою спрямовані на формування навичок, необхідних для знищення, виведення з ладу або взяття у полон противника, самозахисту від його нападу, на зміцнення впевненості у власних силах. В залежності від бойових завдань, умов застосування, бойової активності противника, озброєння, способи застосування прийомів можуть бути найрізноманітнішими. До змісту занять включаємо підготовчі прийоми, самострахування, бої зі зброєю, бій руками та ногами, звільнення від захоплення, обеззброєння противника, больові прийоми та кидки. Комплексні тренування включають пересування, подолання перешкод у поєднанні з ураженням ростової фігури багнетом та прийомами рукопашного бою. Комплексні тренування періодично проводяться із застосуванням імітаційних засобів. Навчальні сутички є основними вправами у вдосконаленні навичок і вмінь рукопашного бою у військовослужбовців. Спортивні ігри. Заняття зі спортивних та рухливих ігор переважно спрямовані на розвиток швидкості та спритності, формування навичок у колективних діях і зняття емоційної напруги, виховання рішучості, ініціативи і винахідливості. Сюди входять баскетбол, волейбол, футбол та інші ігри, що розвивають необхідні якості та навички, сприяючи залученню військовослужбовців до оволодіння технікою і тактикою спортивних ігор. До основної частини занять включено спеціальні вправи для засвоєння технічних прийомів і тактичних дій, а також двосторонні ігри, естафети і комплексні вправи.
Військово-прикладне плавання. Заняття з плавання спрямовані на виховання витримки і самовладання військовослужбовця під час перебування у воді, розвиток загальної витривалості і загартування організму. До змісту занять включено плавання вільним стилем, брасом, плавання в обмундируванні зі зброєю, пірнання у довжину, стрибки у воду, надання допомоги утопаючому, переправа через водні перешкоди.